Доброго дня. Дуже приємна новина для вас. Ми дали вам в акцію 20 одиниць екстракторів сокслета 2 дюйма в повній комплектації. Ціна на сьогоднішній день отих 20 штук буде 2800. Тобто ми поставили вже ціну на сайті, ви можете перейти і можете замовляти. Такої ціни ви не знайдете просто ніде. Ми спеціально робимо для наших клієнтів таку льготну ціну, щоб ви могли працювати, щоб ви могли на сьогоднішній день брати свої інгредієнти, переробляти продукт і робити отаку красоту, як ми ото робимо. Бачите, беремо бутилку, беремо свій логотип, заливаємо і маєте просто суперовий готовий напій, який вже можна давати в реалізацію, дарити близьким і рідним. Сокслети будуть на 2 дюйма. І от іменно повна комплектація буде мати ту ціну. Якщо ви будете замовляти різні частини сокслета, вони залишаються в тій ціні, що були. Тобто, от така ситуація. Тому що ми сьогодні стикнулися з тим, що люди дуже багато в нас заказують спочатку деталі, а потім все-таки вони дозамовляють такі, допустимо, хомути їм не вистачає, або діоптри їм не вистачає. Тобто цілий час йде така та якби досилка ще товару, яка людина просто ще дозаказує. Тому іменно на повну комплектацію 20 штук ми зробили таку акцію. Ще також хотів би звернути вашу увагу на отакі подовжені екстрактори сокслета, які ми також є на сайті. В нас їх після того, як я робив обзор, взяли всього 5 людей. Тобто дуже мало на сьогоднішній день. Я думаю, що люди або просто не знають, або не орієнтуються, наскільки це класна штука, якщо, от, допустимо, отой діоптер має 24 сантиметри, тобто там можна спокійно наших два набори закидати. Тобто ви собі працюєте вже, ну, але то таке, тобто, ну, є така інформація, я ділюся нею. Хотів би просто її поновити, може ви не бачили, може ви не знаєте, може ви проскакуєте по сайту. Але на сьогоднішній день основна задача вам донести, що от є 20 штук отаких акційних сокслетів. Ще раз повторююся, підписуйтеся на канали і на Тіктоці, і на Ютубі, тому що тільки там я даю таку свіжу інформацію. І люди, які, допустимо, підписані, вони зразу бачать, що в нас вийшло нового. Тому що після того проходить 2-3 дня, люди розібрали і На сайті ціни помінялися, а люди мені пишуть, а чому на сайті така ціна, а була така? Ви от там розказували таке. Тому що, дивіться, коли ми даємо відповідну акцію, вона не йде роками, вона йде днями, якщо не один день. Тобто вам треба бути постійно на зв'язку, і щоб ви бачили, що ми випускаємо, і в перших числах робили закази. Ось така ситуація. Внизу під відео або там переходити в шапку, там є сайт олегkarp.com, переходите на цей сайт і там вузли комплектуючі або необхідне для винокура сучасного, там от ті деталі є. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!